Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що кількість народних депутатів, які бажають достроково скласти свої повноваження, доволі велика, але сприяння їм у цьому не буде, бо вони повинні добути до кінця нинішньої каденції Верховної Ради України. Далі цитата. Насправді кількість людей, які хочуть піти з парламенту, набагато більша. Ми вже не відпускаємо людей. Ми говоримо, що просто не будемо за це голосувати, тому що люди мають досидіти до кінця нинішньої каденції Верховної Ради і ухвалювати необхідні для держави закони. Кінець цитати. Арахамія констатував, що зменшення кількісного складу парламенту не може не позначитися на її діяльності. За його словами, у зв'язку з новими викликами необхідно оптимізувати роботу парламенту і знизити мінімальну кількість народних депутатів у групах. Дослівно, щоб зберегти ці групи, щоб парламент умовно до нового скликання пропрацював приблизно в тому самому структурному режимі, якому він почав працювати. Станом на одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року кількісний склад Верховної Ради чотириста народних депутатів. Згідно із законодавством має бути чотириста п'ятдесят. Про те, чому народні обранці не хочуть продовжувати роботу, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно». Пані Вікторія, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Скажіть, будь ласка, скільки народних обранців склали повноваження за власною ініціативою за час повномасштабного вторгнення?
За час повномасштабного вторгнення такі заяви написали сімнадцять народних депутатів. У них, у них є дуже різні причини від е, захисту батьківщини, як, наприклад, пан Забродський, він пішов служити повноцінно, вирішив, що це для нього важливіше, але все ж таки переважна більшість склала ці мандати з інших причин, тому що серед цих людей представники забороненої раніше партії О Пе Зе Же, яким в Україні може бути певна відповідальність за попередню діяльність, тому вони обрали складати ці мандати, аби переїхати жити або в іншу країну, або почати вести життя більш непублічне і менше світитися, скажімо так. Низка з них має навіть підозри в вчиненні певних правопорушень, в тому числі в підозри в державній зраді. Ну і якщо ми говоримо не лише про заяви, то ще у нас є декілька кейсів мертвих народних депутатів. Серед них, я думаю, останнього ви знаєте, Ілля Кива, який ще на початку цього скликання був нардепом, потім склав сам за своєю заявою повноваження, ну і в результаті він перейшов в категорію мертвих колишніх нардепів цього скликання. Тому тут дуже різні історії чому.
Яка з діючих партій є на сьогодні лідеркою за кількістю депутатів, які а, пішли за період з початку Великої війни?
Все ж таки, ми тут говоримо про О П З Ж, колишню О П З Ж, тому що зараз такої партії у нас уже не існує, вона заборонена і не існує формально. На її місці у Верховній Раді створилися дві а, такі підгрупи. А ми їх всі знаємо: «Платформа за життя та мир» та «Відновлення України». А вони певним чином працюють зараз ще у Верховній Раді, але все ж таки більшість їх членів, хто був у початковому складі, або склали мандати, або загинули, або є така підстава для втрати повноважень як депутата – це втрата громадянства. Тобто, якщо когось з них позбавляють громадянства України, то автоматично вони більше не мають підстав бути нардепами в Україні. Тому вони також позбавляються цього статусу. Ну, найбільшою мірою це все ж таки стосується забороненої партії О П З Ж. Звісно, є представники і інших партій, а також тут є представники «Слуги народу». Ми це бачимо, знаємо, частина з них написала заяви самостійно, один також і загинув. Це Олексій Ковальов, також людина, яка перейшла на бік окупантів ще на початку повномасштабного вторгнення, і пізніше вона загинула, померла, можемо так сказати, під час однієї зі спецоперацій. Тому загалом ситуація дуже різна і причини для втрати цих мандатів так само різні. А деякі депутати, для прикладу, від «Європейської солідарності», той же пан Забродський, також склав мандат з іншої причини, як вже зазначалось раніше. Складали мандати і представники позафракційні, і, наприклад, «Батьківщина» також має людину, яка склала мандат, і на її місце зайде новий депутат.
Якщо говорити про живих депутатів, які пішли за власним бажанням, чи є більш детальна інформація, чим вони сьогодні займаються?
Загалом вони починають вести більш непублічний спосіб життя, тому що ну, ми розуміємо, що це велика відповідальність бути депутатом. А деякі з них зафіксовані за кордоном, тобто, що вони не проживають на території України. Є низка розслідувань, що вони проживають, до речі, не на території Росії, а чомусь на території Європи, хоча вони представляли свого роду, своєю мірою проросійську партію. Частина з них продовжує в Україні жити, але займається або бізнесовими питаннями, або якимись більш непублічними, про які ми, на жаль, не знаємо і розповісти не можемо, тому що коли вони втрачають цей мандат, вони вже не є представниками держави, і ми, як ну, громадський сектор, все ж таки зосереджуємо свою увагу на контролі влади з повноваженнями. Тому тут ситуація дуже різна, але і історії в цих людей також дуже різні, тому їхні долі подальші і відрізняються.
Чи відомо, хто з нардепів готовий піти з Верховної Ради вже сьогодні, але його не відпускають?
Ну, таку інформацію ми, на жаль, не знаємо. Ми також поцікавилися після інтерв'ю, яке ви зацитовували на початку, про кого йде мова, але ми цього не, не знаємо. Ми розуміємо, що все ж таки е, Це дуже складна каденція. Час депутатства цих людей випав на дуже складний період, як карантин, але це виявилось квіточками в порівнянні з тим, що наступає далі. І, звісно, вони під великим тиском. Тому багато хто, напевно, хотів би зняти з себе цю відповідальність, аби в подальшому, можливо, і не нести наслідки за те, що буде далі. Але, як ми бачимо, позиція керівництва парламенту в цьому питанні критична, і тих, хто просто там втомився, вони не будуть відпускати. Якщо ж, звісно, є такі вагомі критичні підстави, то, я думаю, все ж таки це така більш загальна заява, і людей, в яких будуть підстави і буде потреба скласти ці повноваження, буде, будуть це робити, попри думку і рішення керівництва Верховної Ради, тому що це право людини, це право громадянина отримати мандат, скласти його. Тут немає ніяких законодавчих обмежень, щоб просто заборонити людині це зробити якось законно.
І останнє питання, пані Вікторії, чи є критичною на сьогодні кількість нардепів, що залишили крісла для функціонування Верховної Ради, і взагалі якою є критична кількість народних обранців у парламенті?
Критичною є кількість триста депутатів, тобто це мінімальна, яка нам потрібна. Сьогодні ж ми маємо на сотню більше. І, як ми розуміємо, кадровий резерв ще достатній, аби не сталося колапсу нашої законодавчої гілки влади. Звісно, є певні побоювання, що це постійне зменшення кількості може в результаті призвести до втрати легітимності органу або до ускладнення його роботи, тому що ми розуміємо, що чим менше загальна кількість, тим менше депутатів приходить до сесійної зали фактично щоразу, і тим складніше набирати необхідну кількість голосів, тобто двісті двадцять шість голосів. Але з іншого боку, ми розуміємо, що сто людей – це дуже велика кількість, тому що за весь час цієї каденції мандати втратив п'ятдесят один депутат. Тобто навіть за всі роки цієї каденції не було такої втрати, як сто людей. І тут важливо зазначити, що е, навіть якщо людина, яка прийшла по списку партійному, складає мандат, то на її місце приходить новий депутат. Тобто це не втрата однозначна, це заміна. Втрачаються лише ті, хто був представниками О П З Ж, тобто на їхнє місце ніхто не заходить, тому що юридичної такої особи немає, партії більше такої немає, ну і зрозуміло, що списку такої партії більше немає. Ну і якщо ми говоримо про мажоритарників, то там було б потрібно провести довибори на окрузі, але так як у нас воєнний стан, провести такі довибори також неможливо. Тобто от фінально ми втрачаємо мажоритарників і представників О П З Ж. Інші все ж таки по списку підтягуються, замінюють один одного, ну і не дозволяють нашій Верховній Раді колапсувати. Тому ми тут не бачимо такого прямо суперколосального ризику. Звісно, виключати ми його не можемо, тому що ми живемо в дуже турбулентний час. Але сказати, що ця загроза суперреальна, ми не можемо. Ми відслідковуємо ситуацію і розуміємо, що, в принципі, ми ще маємо той запас, аби наша Верховна Рада продовжувала працювати чітко, якісно і продовжувала виконувати покладені на неї обов'язки.
Пані Вікторія, дуже вам дякую за інформацію, за аналітику і за вашу роботу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.